Бачимо піхоту противника, ведемо мінометний обстріл сто двадцятого міномета, обстріл їх, по їх переміщенню, по їх позиціям, де вони зараз укриваються. На виході з этого, на виході з бліндажа. Немає смисла, п'ять-сім минут і нас там накривають. Ну, вони просто прострелюють ті позиції. сто двадцять, Петрович.
У двадцять першому році я прийшов першим заступником начальника підрозділу на відділ прикордонної служби «Золоте», де і безпосередньо познайомився з Вадимом. Зразу можу відмітити, що це була розумна, досвідчена людина. Спочатку він був звичайним піхотинцем, так як і всі. І зі мною ми ходили в населений пункт Новокраснянка, коли там відбулася перша така бойова стичка з ворогом, коли безпосередньо був контакт, там, безпосередній близькості з противником, просто брав автомат в руки і робив свою роботу.
Ну, думаю, довернув хорошо.
Отак от на тебе прям. Маршрутка на Бахмут скоро приїде.
Good morning, Vietnam. Він як е, брав пульт в руки, як піднімався коптер, то Вадіка, ну, просто відключався. Він погружався повністю іменно в пульт, він іменно в картинку, все. Він думає тільки про коптер, е, як знайти, як, як виявити, як передати інформацію і не потеряти коптер. Оце в нього були самі головні задачі.
Ми були мінометчиками, поїхали, вивчились на мінометників. Він же ж Б П Л А. І Бо він нас все время сопровождав, можна так сказати. Він на нас все время дивився з висоти, коректував. Це була дуже слажена, хороша робота.
Вадік був наші очі. Кожного дня, коли Вадіка дзвонив телефон, ми знали, що у нас десь через півгодинки буде виїзд, тому що він за цей час успівав промоніторити пташечкою все, що робиться вокруг. Тоді вже виїжджали. Ну, це було без нього, робота наша не робилася. Ніче, майже нічия робота не робилася без нього, ну, товаришів його.
Вадос, найди бус. Найди бус. Мы по бусу нашим. У нас все выставлено. Постріл!
Він літав і дуже хорошо літав на коптері, і багато що знаходив, багато що бачив.
Я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился.
Ми проходили разом службу в одному підрозділі В П С «Золоте» третього прикордонного загону. Там ми з ним і познайомились. Відчули, що, мабуть, відчуваємо до один до одного щось більше, ніж просто знайомі, просто побратими. Дуже насичені стосунки були, і коли нас сюди перевели, дівчат, хлопці лишились на бойових позиціях, і всі моменти, коли йому вдавалося, він приїжджав. Він навіть, була ситуація, коли він за одну добу він проїхав тисячу кілометрів з східної України на західну, щоб просто хоча б два дні побути тут разом зі мною. Влітку минулого року він винаймав красивий готель в горах з видом на Буковель. Ми там зустрілися, і під час вечері, так скажем, коли ми сиділи разом, він достав обручку і сказав, ну, все, всі слова, які ну, потрібно було, і потім сказав: ти будеш моєю дружиною? На що я сказала так. Він просто сказав: і все? Я кажу: так, і все. Все наше життя, воно закарбувалось в моїй пам'яті. тридцять три роки. Ми з ним одного віку, він на три, на три дні менше від мене.
Був братський колектив. Все було чітко, гарно і ну, все дуже було красиво.
Оп! О, кажи, Сань.
Ну що, ребята, з Новим годом всіх, щастя, здоров'я, мирного неба. Щоб у всіх все получалось в новому році і за нами перемога.
З Новим годом!
Е, Позивний «Гриф», бо він літав.
Коли ми заїхали в Бахмут, просто літали, ну, це починалася їхня робота з, з настанням світанку і закінчувалася з настанням темряви, і також неодноразово виконували завдання з польотів, з розвідування в нічний період часу. Ну, якби не коптери, я не знаю, що б тоді було з нами і де б ми тоді були, і як би ми виконували завдання.
І так, зараз хлопці показують, як делать не надо. Да, Саня? Такого вам в Черкасах не покажуть. Запомни, так робити не надо.
Как первое мнение, знаете, вот о человеке складывается, вот когда ты его видишь. И получается, Вадосик лежит, встается, мы начинаем с ним знакомиться, и сразу э, первое мнение о человеке: он очень добрый, очень спокойный, ну, человек, с которым приятно поговорить.
Ми зараз будемо жарити з Вадимкою шашлик, ма шашлик. А ну улыбнись.
Е, З ним можна було пообщатися на любу тему. Він завжди вислухає, підскаже, що то поможе, именно якщо є якась проблематика, якщо він може це вирішити, то він завжди поможе.
Дуже позитивна людина. Це людина, з якою ти от коли прийшов, то вийшов на перекур, поспілкувався, ти після цього такий, ну, настрій ставав краще.
Ми повітряна розвідка, займалися коригуванням, збросами і розвідкою, безпосередньо розвідкою займалися. Там познайомилися, він, ну, вже так досвідчений пілот був, ми тільки починаючи до нього попали, він нас і учив, і показував все, і так команда у нас появилась. Він жив коптерами, от коптери — це його все було, він по них знав усе. І якщо йому щось треба було, він знаходив усе, добивався.
Полюбляв він дуже техніку, тобто розбирати щось, складати. Це для нього було Дуже легко, і він з усім цим справлявся. Тому коли він закінчив курси аеророзвідників, я вважаю, що він, мабуть, знайшов себе в цьому. Просто в нього горіли глаза на це, він займався, ну, навіть там якимсь мілким ремонтом, коли там щось ставалося з цими дронами, він сам десь щось там під, підварити, під, підклеїти, під те саме, там зробити з двох один, скажімо так, якщо десь там щось відпало.
Офіційний сервіс D J I Бахмут. З нами спеціаліст Вадим. Вадим, що ви можете сказати?
Мавіки будуть літати. Всі мавіки в Бахмуті будуть літати.
Мавіки будуть літати, каже Вадим. Студія.
Коли він е, останній раз поїхав літати, пішов. Ми ще спали в цей момент, тоді вже я з ним не літав, в нього вже була друга е, група.
Поступила команда на коригування Збройних сил, артилерії Збройних сил. Ми займалися коригуванням, потім займалися коригуванням свого С П Г.
И вот проходит буквально полдня, а нас не вызывают. И мы слышим, э, что Вадосик рядышком летает. Вот буквально наш дом и соседний дом по улице, просто вниз, э, там уже Вадосик взлетает.
Близько дванадцятої години я дивився той стрім, коли вони працювали. Дуже успішно тоді працювала артилерія, в принципі, Вадим тоді коригував, спокійно, все було, все добре. Але почався обстріл нашого тоді дачного масиву противником попередньо з танка.
Весело ложать. Вадим!
Було три прильоти, і четвертий прильот, я дивлюся, стрім пропав. Я зразу по радіостанції «Гриф-Гриф», відповідь тишина, зразу почав йому телефонувати на WhatsApp, зв'язку не було, в мережі він не був. І буквально через, через дві хвилини виходить пан, передає, що так і так, Гриф двісті. Зразу руки опустилися, ну, ну просто я ніколи не міг подумати. Я після того одразу ще раз перепитався, кажу, триста, можливо, ні, двісті, двісті конкретно.
Людина честі, людина слова. При житті бачив нас з неба, так і зараз, я думаю, на нас і дивиться.
Я один, сім братів нема, не сестер. А це той, як рідний брат.
І дуже важко, звісно, дуже важка втрата, що так сталося.
Ненависть тільки добавилась більше, що погиб бойовий товариш.
До загибелі п'ятнадцятого лютого Вадима відзначено указом президента, нагороджено орденом Богдана Хмельницького третьої ступені. І після того, як Вадим загинув, ми відразу подали пропозиції, направили документи, щоб його заохотили і нагородили званням Героя України посмертно.